На Львівщині відмічається тенденція до зростання числа нових випадків ковід дев'ятнадцять. Хворіють як діти, так і дорослі. Щотижня реєструються летальні випадки. Що це означає? Це означає, якщо є найменші ознаки застуди, зверніться до свого сімейного лікаря. Якщо є необхідність вийти з дому, вдіньте, будь ласка, маску для того, щоб не розповсюджувати вірус і не наражати інших людей на небезпеку.
Коронавірус на Львівщині набирає обертів. Щотижня кількість захворілих осіб зростає на шістдесят-сімдесят відсотків. Кількість госпіталізованих також зростає. Найбільша кількість захворілих відмічається в віковій групі тридцять-тридцять дев'ять та п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років, але й надальше залишаються групи ризику шістдесят-сімдесят плюс. Отже, на сьогоднішній день фахівці Центру контролю профілактики хвороб прогнозують і надалі ріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять, і це ще не кінець.
Якщо виявлено випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять серед дітей та організованого колективу, тоді колектив або група дітей, або учні класів підлягають самоізоляції терміном на п'ять днів з, з обов'язковим тестуванням. Особи, які щеплені, повністю пройшли курс вакцинації, можуть далі працювати без ознак захворювання. Особи, які не пройшли курсу вакцинації, підлягають так само самоізоляції терміном на п'ять днів з обов'язковим тестуванням.
Беручи до уваги доставку проб за останні два тижні з підозрою на ковід дев'ятнадцять в нашу установу, збільшилося від п'яти до десяти разів в залежності від дня. Якщо ми два тижні тому отримували по тридцять-п'ятдесят зразків щоденно, то зараз ми отримуємо від двохсот до п'ятисот зразків.
Порівнюючи відсоток позитивних зразків, які ми отримували впродовж літа з теперішнім періодом, можна сказати про те, що кількість позитивних зразків з тих, що ми досліджуємо, зросла також в рази. Якщо в літі цей відсоток міг бути навіть менше десяти, то зараз він сягає шістдесят-сімдесят за останні кілька днів. Зважаючи на те, хотілося б наголосити, що ковід нікуди не дівся, він не пропав, він в зв'язку з військовими діями не зменшився, сезон почався і тому треба бути всім обережними і дбати про себе.
На сьогоднішній день на Львівщині є три вакцини проти коронавірусу. Це є інактивована Коронавак, це є Джонсон або Янсен і є вакцина Pfizer. Відбулися зміни до проведення профілактичних щеплень проти коронавірусу в Україні. Що саме? Перша і друга доза – це є базовий вакцинальний комплекс. Мінімум через п'ять місяців можна зробити першу бустерну дозу. Раніше цей інтервал складав шість місяців. Друга бустерна доза дозволена через чотири місяці від першої бустерної дози. Абсолютно всім. Якщо раніше ми говорили, що другу бустерну дозу можуть отримати виключно люди шістдесят плюс, люди з імунодефіцитними станами, люди, які мають низку хронічних захворювань, то на сьогоднішній день кожен охочий може отримати свій захист у вигляді другої бустерної дози. Всі вакцини є взаємозамінними і дозволені як для вакцинації, так і бустерної дози. І також дозволено вакцинувати дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Раніше ми вакцинували виключно від дванадцяти років. Отже, вакцинуйтеся, будьте захищеними, сильними і здоровими.